Доброго дня, шановні колеги і колежанки. Я Олексій Григорович і представляю вам е, свій підручник з хімії для одинадцятого класу профільного рівня. Цей підручник укладено відповідно до чинної програми з хімії е, для десятих-одинадцятих класів профільного рівня, який затвердж-, яка затверджена ще у дві тисячі сімнадцятого року. Але е, за цим, за цією програмою в старших класах ми ще будемо працювати кілька років, принаймні, як я розумію, ну, щонайменше п'ять років, так точно. А на початку підручнику е, перший розділ, він стосується поглиблення та повторення основних концепцій, вивчених у основній школі. Це стосується щодо будови атома, хімічного зв'язку, деякі питання щодо гідролізу, який не вивчали у, в основній школі, та класифікації елементів. Звісно, що основна частина підручника, вона присвячена вивченню хімії елементів. Тож ми починаємо вивчати з гідрогену, а потім сьома група, група галогенів, халькогени, пніктогени і так далі до металічних елементів. І остання частина підручника, вона стосується формування головних концепцій, яким не приділено часу у базовій школі, але вони все ж таки доволі важливі для розуміння основних закономірностей хімії. Це і поняття про хімічний еквівалент і, відповідно, закон еквівалентів. Це і поняття про гібридизацію атомних орбіталей, комплексні сполуки, більш детальніше щодо енергетики хімічних реакцій та механізму реакцій, поняття про константи рівноваги, йонний добуток води, гідроліз, ну і так далі. Сам по собі підручник, він <clears throat> укладений так, щоб, ну, як я максимально це намагаюся робити, щоб він максимально був ілюстрований, максимальна кількість інфографіки та пояснень саме графічної інформації, щоб легше це все сприймалося і краще запам'ятовувалося. Те, що найбільш важливо, виділено на спеціальних плашках, тож основні такі пункти можна побачити. І більш до кінця підручника кожного параграфа міститься ключова ідея. А, ну, я цією рубрикою користуюся вже дуже давно, ще е, з попередньої лінійки підручників, і е, хочу зауважити, що ключова ідея – це та сама основна думка, яка і має залишитися, закарбуватися в мізках учнів, е, щоб вони дійсно розуміли все, що вони вивчали того чи іншого параграфу.
Звісно, що кожний параграф закінчується переліком запитань і завдань. Тут є запитання і на відтворення, є те, що треба трошечки поподумати, є, звісно, і розрахункові задачі, але як на, для профільного рівня, то це все ж таки завдань маловато. Але вам не треба купувати додаткові посібники. Зверніть увагу, на початку кожного параграфа є кю ар-код, звернувшись до якого ви можете знайти, зайти на електронний додаток до цього підручника, і там ви знайдете додаткові завдання до кожного параграфа. І тут вони вже розподілені за тими рубриками, які ви могли бачити у десятих, одинадцятих, у підручнику десятих-одинадцятих класів рівня стандарту. Тут і завдання для засвоєння матеріалу. Звісно, що дещо є, і іноді трапляються завдання на відтворення, комплексні завдання, я такими називаю найчастіше, ті, де необхідно ще виконувати певні розрахунки. Завдання з розвитку, з розвитку критичного мислення, це те, що, як називаю, на подумати. Да? Ну і деякі пропозиції щодо виконання міні-проєктів. А у, в одинадцятому класі вводиться трошечки нових задач, нових типів задач, які вони не розглядалися раніше. І щодо кожного такого типу задач доволі детально розібрано, як їх розв'язувати. Тож я сподіваюся, що у ваших учнів не виникне жодних запитань щодо того, як розв'язувати те чи інші нові типи задач. Подекуди трапляються вставочки, я їх називаю рубрика «Хімія навколо нас», тобто те, як ми використовуємо наші знання з хімії до того, щоб розуміти природні явища, які трапляються навколо нас, і як ми їх використовуємо в нашому постійному житті. Звісно, що е, програма передбачає не тільки вивчення теоретичного матеріалу, а також і е, практичний блок. Тож, відповідно до е, програми наведені всі лабораторні досліди, а також і практичні роботи. Частина з них у блоці практикум наведено у самому кінці підручнику, те, що вже на самому кінці навчального року. Але теоретично, практичний блок, він повністю представлений відповідно до чинної хімічної програми. Отже, я сподіваюся, що цей підручник буде вам корисним, буде цікаво та легко і зручно з ним працювати. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, пропозиції, зауваження, будь ласка, звертайтеся, я буду дуже радий відповісти на всі ваші питання.